Софія та Матвій – спортивні і творчі підлітки. Активність дітей усіляко підтримують у родині. Наслідуючи батьків, сестра з братом долучилися до благодійних справ і започаткували дитячий волонтерський рух «Шлях до мрії».
Діти – це наше майбутнє. І коли я їх привела до волонтерства, вони допомагали мені. А потім вони підійшли і сказали: мам, ми хочемо самі спробувати, строїти своє майбутнє. Бо наші поклики душі дуже відрізняються від дорослих. Ну, я їх підтримала, ми придумали логотип «Шлях до мрії», так як це і є наше майбутнє.
тринадцятирічна Софія каже, разом з братом почали займатися волонтерством ще п'ять років тому. Плели сітки для захисників, опікувались бездомними тваринами.
Почали допомагати притулкам, там, де знаходяться тваринки, собаки, кішки. Ми е, робили фотосесії, на які ми збирали гроші. А ці гроші йшли на допомогу цим тваринам у лікарні, на корм і все, що їм потрібно. Потім ми е, вирішили зробити наш волонтерський рух. Ми почали допомагати нашим захисникам, які зараз у лікарнях, у госпіталях і привозять з фронту. Ми їм допомагаємо речами, продуктами, ліками.
Нещодавно їздили в госпіталь, привозили їжу для воєнних ранених. Я ходжу по вулицям, кормлю живо, ну, тварин, кіш, кішок та собак, допомагаємо стареньким, вбираємо, ходимо в магазин.
Діти розповідають, придумали для пенсіонерів послугу «Онук на годину», оскільки хтось не має близьких, а когось розлучила з ними війна.
Приходимо до стареньких та розмовляємо з ними, допомагаємо. Ми звертаємося до інших волонтерів, шукаємо по Фейсбуку або якихось волонтерських каналах, дзвонимо, питаємо, коли можна приїхати, що можна їм привезти, що вони потребують.
Аби допомагати ефективно, діти знайшли однодумців, вчилися самі і навчали інших.
Я закінчила волонтерську школу в Америці теж. І ще я пройшла курс добрих справ, де кожен день нам відправляли завдання, які ми потрібно зробити за рік. Ми призиваємо всіх дітей, які бажають приєднатися до нас, до нашого волонтерського руху «Шлях до мрії». У різних теж у нас районах є наші друзі, які допомагають. Я зі своєю подругою Діаною проводжу заняття для дітей В П О, аутизму, сонячних дітей та звичайних, які у нашій Криворізці. Кожну суботу ми для них різні теми дня проводимо. Це ігри, школи або якісь розвивальні, танці, пісні, ну все, що дітям зараз цікаво, щоб їх якось відволікти від цієї війни, щоб вони якось Почали рухатися, оживлятися.
Ми дуже ще благодарні багатьом нашим благотворительним фондам в місті, е, які приймають наших діток, щоб вони їм допомагали. Вони р- розвиваються рядом з дорослими людьми, і цим у них з'являється більше опиту. Хто хоче під'єднатися до наших дітей, ми будемо дуже раді.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.